Інколи громадяни України чомусь агресують в мій бік. Не розумію, чому, я нікого не ображаю, я нікого не чіпаю, і навіть чиновники, які інколи себе поводять не так, як потрібно для українського народу, якщо й бувають в полі мого зору, то тільки тенденційно. Ну, в плані того, що я навіть не звертаю увагу на прізвища, а виявляю тенденції, закономірності і озвучую їх для того, щоб, можливо, негативних явищ стало менше. І ось один із підписників, ну, він уже не підписник, написав мені, що автор каналу говнюк проплачений. Я не знаю, звідки в нього факти про те, що я проплачений чи не проплачений. Якби людина це зробила під своїм іменем, там, з телефонами, даними, і ми жили в Сполучених Штатах Америки або в Європі, то це, очевидно, було б судове засідання і моральна і матеріальна компенсація. З урахуванням того, чим я займаюсь, і моєї публічності, і посади, це була б суттєва матеріальна компенсація, людина б довго працювала на те, щоб я там купив собі там новий телефон чи що ще-небудь. Але у нас в країні бути ну, нарваним, бути з таким, ну, якимось бидляцьким чомусь акцентом на комунікацію стало мейнстримом. Дуже багато людей матюкається, дуже багато людей зверхньо говорять, дуже багато людей чомусь бикують. Ну, тут я нічому не дивуюся, адже ось нещодавно Оксана Забужко, це, так я розумію, письменниця наша, навіть допис зробила в себе, назвала його «Відповідальне бикування». І там вона пояснює, що чиновники, ну, в принципі, мають право бикувати, тому що і до того моменту, поки за спинами стоїть сильна армія. Там я цілий розбір робив з цитатами пані Оксани. Не знаю, наскільки це правильно, що письменники обґрунтовують стиль в міжнародній політиці бикування. Мені здається, що це не зовсім правильно, тому що, бикуючи, ми показуємо себе невихованими, нарваними, такими, що ніби з лісу вибігли і не бачили ніколи людей і не розуміємо елементарних правил соціальної взаємодії. І ось все це доходить до того, що деякі відомі люди починають бикувати навіть проти представників Збройних сил України, що взагалі дуже дивно. Достатньо просто написати в коментарях щось, ну, контрверсійне або не погодитись із чимось, і тебе одразу обливають брудом.
Тебе одразу починають травити, тобі одразу починають погрожувати, тебе обзивають руснею. Це от сьогодні я ставив скрін на себе в телеграм-каналі, одна відома людина назвала руснею людину, яка не погодилась в коментарях. І виявилось потім, що це представник Збройних сил України, воює. А заброньований активіст чомусь вирішив наїхати на людину, яка з автоматом захищає мою країну. І реакції немає ніякої, ні в кого. І засудження немає. Тому що в цілому суспільство якось дуже дивно сьогодні в Україні розмежувалося. А всі тяготіють до тих, хто має владу, силу, гроші. І ми всі такі вільні, ми всі такі за справедливість, що перебуваємо чомусь біля тих, хто має силу. А коли вони силу, до речі, втрачають, то ці люди знаходять нових господарів, але це вже інше. Скажіть мені, будь ласка, чому в Україні люди стали такими бикуватими? Ну, чому? Поясніть мені, от яка причина? От я сьогодні заряджав автомобіль, і під'їхав там чоловік, і буквально так місце залишається, ну там трішки. Мені пояснює, там заїдь, переїдь, отак. У мене велика достатньо машина. Я не можу там розвертатися, виїжджати, тим паче я вже заряджаюсь, то мені потрібно вийти, витягнути, потім маневрувати біля стовба там і так далі. Бо йому потрібно дуже. І він так на мене так рукою махнув, так якось, типа, та ти, типа, балбес, там, що ти там. Причому поряд ще там Тесла одна стояла. Ну, у мене не Тесла, у мене інший автомобіль. І я отак дивлюсь, думаю, цікаво, а можна отак себе поводити в цивілізованій країні? Ну, от людям там махати на них рукою, там оце все. Що це таке? Чому так? Скажіть, будь ласка. Чому частина громадян України такі нарвані? Ви цим хочете щось довести, чи вас хтось боїться, чи що? Це, до речі, тим людям, які колись розповідали, що треба в Україні зброю легалізувати. Та упасі Боже. Тому що такі нарвані будуть просто калічити і, можливо, і вбивати інших людей. Бо їм же нічого не буде. Тобто, якщо на їх боці влада, гроші, знайомства, то їм нічого не буде. Ну, в будь-якому випадку вам уже може бути байдуже. Тому що коли вам прострелять там нирки або легені, або, не дай Бог, взагалі вб'ють, то вам буде байдуже. А ваші родичі просто не будуть зв'язуватися з цими людьми. А поліція це не буде розслідувати. Ми всі в масі своїй за цю війну надто опустили планку вихованості. І що саме цікаво, що оце такі люди в основному в тилу.
Військові інші. Військові інші. А от в тилу, оце, напевне, чи відчуття того, що ти в тилу, а не на фронті, і тобі треба хоч якимось чином показувати, що ти от крутень. І ти з свого дивана або там з-під чогось думаєш, що якщо ти напишеш купу матюків там в бік когось, то ти так борешся, воюєш. Ну, береш участь у захисті країни. Ви не захищаєте країну, ви поплюжите країну бидлуванням і бикуванням. Зупиніться. Зупиніть. Це не то, що не гарно, це руйнує нашу країну. Це понижує статус нашої країни. Це здешевлює нашу країну. Будьте на боці чемних, вічливих людей. Людей вихованих, з якісною освітою. Оці всі проекти Монтессорі, виховання, коли вони провалюються, тому що українці часто розуміють проекти Монтессорі не зовсім так, як воно закладено було. І оце все мені всі на всіх пофіг, а якщо хтось зі мною не згоден, я щас наїду, воно призводить до того, що ми з вами ніколи не повернемося на оті кордони 91-го року, я маю на увазі культурно. Бо вийшли з Радянського Союзу ми освіченою, великою, 54-мільйонною нацією з прекрасною мовою, з прекрасною культурою, з прекрасною літературою. До речі, ви її читаєте, бо там всі розповідають, як треба там боротися з російською культурою, там, російськими наративами, але при цьому ніхто не хоче читати свою літературу, свою культуру опановувати. Ну, і ви думаєте, що протидія – це бути биком? Це ваш внесок в перемогу? <laughs> Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Я вдячний всім, хто підписаний на канал, хто спонсорує канал. До речі, кнопочка спонсорування також відкрита. Ви ж завжди запитуєте, як допомогти каналу. Автор не проплачений. Автору ніхто не платить. Ми нікому ніколи не продавались. Ми навіть рекламу не ставимо в телеграм-каналі. Хоча, як ви розумієте, телеграм-канал на 200 тисяч. Я б міг тільки з реклами мати там 1,5-2 тисячі доларів на місяць. Безпроблемно. І в Тіктоці, де 1,1 мільйона підписників. І там немає реклами. Хоча і звідти я б ще міг витягувати 1,5-2 тисячі доларів безпроблемно. Ми навіть рекламу не ставимо, щоб ви нам довіряли.
Довіра до мене ваша мені коштує 2-3 тисячі доларів на місяць. Ну ми йдемо на це, щоб ви знали, є в країні люди, яким потрібна ваша довіра, які не намагаються заробити на вас навіть на банальній рекламі. Гавнюк проплачений. Бережіть себе.